Всім привіт! Хочу поділитися досвідом, як пропихали трубу в трубу. Е, була така труба, от, десь її діаметр двадцять п'ять чи двадцять. Е, до шахти її тридцять сім метрів. Оцієї чорної. Вона лопнула десь посередині. Щоб це все не розкапувати, купили трубу для теплого полу. Ось така. Вона десять бар, написано, тримає дев'яносто п'ять градусів. Е, пробували її пропихати, е, ну, просто воду видули з цієї, пробували пхнути, на половині стала. Е, потім взяли, залили літра два олії, може й три даже. Перед цим видули воду всю компресором, залили літра два олії і довольно легко вона пройшла. Зараз покажу ще в шахті. Ось так виглядає воно в шахті. Труба це шістнадцята красна, що для теплого полу. шістнадцята труба. От. Ну, тобто без олії не йшла, залили два літри олії в чорну трубу і доволі легко шістнадцята труба пропхнулася. Е, є два повороти під дев'яносто градусів на цій чорній трубі. Так, все. Всім дякую за увагу.